Чоловік, який пошкодив алею тюльпанів пам'яті військового Романа Жука у Мукачеві, відшкодує збитки. Четверо українців намагалися перетнути кордони на пунктах пропуску у Закарпатській області, давши прикордонникам хабарі. Події сталися на ка пе пе Тиса, Малий Березний та Ужгород. двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. На брифінгу військової адміністрації розповіли про епідемічну ситуацію в області та про кількість щеплень. сімнадцять вистав зіграли на сценах Ужгорода під час міжнародного театрального фестивалю «Свобода». Виступали на великій сцені облмуздрамтеатру, малі лялькового театру «Бавка» та на вуличній перед театром «Ляльок». Відкривали фестиваль актори з Івано-Франківська. Чоловік, який пошкодив знак на площі Тараса Шевченка та частину площі у Мукачеві, відшкодує збитки громаді. Про це Суспільному повідомив начальник управління муніципальної інспекції Мукачівської міськради В'ячеслав Роман. Йдеться про пошкоджену алею тюльпанів пам'яті полеглого на війні Романа Жука. Подія сталася у ніч на двадцять третє квітня. Тоді автомобіль вилетів на алею тюльпанів, пошкодив знак та частину площі. Факт порушення зафіксували диспетчеру управління муніципальної інспекції Мукачева. Завдяки камерам відеоспостереження встановили власника автомобіля. Він житель сусідньої області. За пошкодження комунального майна водій добровільно захотів відшкодувати збитки, розповів В'ячеслав Роман. У прес-службі Нацполіції Закарпаття Суспільному повідомили, що за порушення Пе Де Ер, які спричинили пошкодження транспортних засобів та майна, водію загрожує вісімсот п'ятдесят гривень штрафу або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. А за залишення місця Де Те Пе три тисячі чотириста гривень штрафу або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від одного до двох років, або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Четверо українців намагалися перетнути кордони на пунктах пропуску у Закарпатській області, давши прикордонникам хабарі. Про це повідомили поліцейським. Це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, події сталися впродовж вихідних на пунктах пропуску Тиса, Малий Березний та Ужгород.
Одну тисячу доларів США запропонував прикордонникам пункту пропуску Тиса шістдесятип'ятирічний водій легкова Рено української реєстрації. Він очікував, що за хабар його пасажирові дозволять виїхати до Угорщини попри сфальшовані документи. двадцятип'ятирічний хмельничанин, який їхав з ним в автомобілі, надав на контроль витяг з розпорядження ОВА, відповідно до якого він прямував як начебто волонтер за позашляховиком для потреб Збройних сил України. Втім, у ході перевірки документів прикордонники встановили, що вони підроблені. Ще двоє хабародавців намагалися підкупити прикордонників у пункті пропуску Малий Березний. Під час паспортного контролю правоохоронці відмовили чоловікам у пропуску через те, що ті не мали необхідних документів, які б дозволили їм виїзд за межі України у період дії воєнного стану. Тож правопорушники, які були обидва закарпатцями, сподівалися змінити рішення прикордонників за допомогою хабарів у розмірі чотириста доларів США та п'ятдесят євро відповідно. А в пункті пропуску Ужгород жителька Закарпаття замість документів, які підтверджували законність виїзду її чоловіка за кордон, вклала у паспорт триста доларів США і як результат додала проблеми як собі, так і чоловікові. Чоловікові у пропуск відмовили, а дружині довелося надавати пояснення у відділку Нацполіції. У всіх випадках прикордонники направили на відповідні райвідділи Нацполіції повідомлення про виявлення ознак кримінальних правопорушень.
вісімсот дванадцять тисяч триста вісімнадцять щеплень від ковід дев'ятнадцять зробили в Закарпатській області з лютого дві тисячі двадцять першого до квітня цього року. Про це сьогодні на брифінгу розповіла головна епідеміологиня Вікторія Тимчик. За її словами, йдеться про одноразові, дворазові та бустерні дози.
Разом з тим, приблизно тринадцять відсотків виконаних щеплень, це сто дві тисячі сімдесят вісім, ми виконали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо ми у двадцять першому виконали майже шістсот тисяч щеплень, у двадцять другому виконали майже двісті тисяч щеплень, то у двадцять третьому році ми виконали за три місяці, почти чотири, трохи більше, аніж вісім тисяч. У регіоні завершили вакцинальний комплекс триста сорок шість тисяч вісімсот дев'яносто сім осіб, але наразі тільки сімдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять вісім пацієнтів отримали перший бустер, і ми можемо вважати, що вони є захищеними. Тобто в нас залишається е, такою невакцинованою, не до кінця вакцинованою майже двісті сімдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Це ті особи, котрі, власне, потребують першого бустеру. Хочу нагадати, що для виконання щеплень від ковід дев'ятнадцять в регіоні зараз наявні три продукти. Це є Комірнаті Pfizer, це є Коронавак і це вакцина Дженсон. Про вакцинацію від поліомієліту. І в цілому з дві тисячі двадцять першого року було виконано майже тринадцять тисяч щеплень. Разом з тим, під час останньої верифікації, котра відбулася в квітні місяці, у нас залишається невакцинованим чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять осіб вікової групи з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі сімнадцятий рік народження. І в цілому від поліомієліту у нас відмовилися від вакцинації дві тисячі сімсот вісімдесят одна дитина, батьки якої написали офіційну відмову.
три тисячі триста тридцять шість хворих на ковід дев'ятнадцять зафіксували в Закарпатській області з початку цього року. Про це розповів директор обласної клінічної інфекційної лікарні Михайло Поляк.
З них триста двадцять три діток. На жаль, сорок три пацієнти з ковід дев'ятнадцять цього року померли. Наразі у стаціонарах саме більше знаходиться на стаціонарному лікуванні, це у двох лікарнях, це обласна клінічна інфекційна лікарня і е, центр легеневих хвороб. На сьогодні також досить багато хворих, це в Берегівській районній лікарні і е, Свалявській районній лікарні. Якщо в двадцять другому році в Закарпатті виявлено дев'ятнадцять інфікованих е, хворих з вірусними гепатитами Б і С, то у двадцять третьому вже виявлено сорок дев'ять випадків. В тому числі сюди, звичайно, треба і внести людей внутрішньо переміщених. Якщо в минулому, у минулому роки гострі та хронічні форми гепатитів реєструвалися виключно у дорослих, то у двадцять другому році було зареєстровано і дитячі захвор... і е, дітей у дитячому віці. У десять-чотирнадцять років їх було у два випадки у двадцять другому році, і вже в цьому році е, зафіксовано один випадок е, у дитини з хронічний вірусний гепатит Б.
двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Для цього в Закарпатській області проведуть безкоштовні огляди в лікарів та вакцинацію охочих. Про це на брифінгу розповів директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Анатолій Пшеничний. За його словами, також наразі в області функціонують майже триста пунктів вакцинації.
двадцять дев'ятого квітня, тобто в суботу, в Ужгороді відбудеться здорова прогулянка. Можна буде безкоштовно навчитися скандинавській ходьбі і перевірити свій стан здоров'я. На площі Театральній в місті Ужгороді буде з, з першої по п'яту годину буде медична зона, де можна буде пройти базові обстеження, тобто буде виїзний флюорограф, де може людина зробити цифрову рентгенографію. Можна перевірити рівень цукру, можна перевірити тиск, можна перевірити рівень гостроти зору. Також можна буде перевірити, лікар-дерматовенеролог може перевірити, зробити дерматоскопію і перевірити ваші там родимки, папіломи, чи треба з ними щось діяти, як на них, як на це звернути увагу і так далі. Також можна буде протестуватися від гепатиту ВІЛу швидкісними тестами, це анонімно, а саме головне, можна буде вакцинуватися.
Ти хочеш співати, але хтось може вчути. Співанка також шкоду приносить.
Це вистава «Солодка Даруся», яку на сцені Закарпатського муздрамтеатру грають актори з Івано-Франківська.
Ні дитини, ні хати, ні гаразду, ніц нічого. Одна нещасна німа Даруся.
що відбуває за всі гріхи на сему світі.
Роль Дарусі у виставі грає акторка Тетяна Шавкова.
Я зіграла буквально п'ять-шість вистав, мені здається. В екстремальних умовах я вводилася буквально за дві репетиції, якщо я не помиляюся. Але це був дуже крутий досвід. Зараз я дуже люблю цю роль. Там є оце те, що по тренажам, там є дуже довгий момент, там п'ять-сім хвилин, іноді більше, коли я просто кручуся на місці. І для мене це так завжди хвилююче, щоб десь там не зумліти і так далі. Дуже цікаво її грати. І вона така, за рахунок своєї трагедії, в неї є дивність своя. І мені дуже цікаво з такими ролями працювати, з якоюсь дивністю щось шукати, сенси. І я думаю, багато хто, можливо, відкриє для себе там якісь сенси, пов'язані вже безпосередньо з нашою цією війною, яка є на сьогоднішній день.
дванадцять років грає на сцені Івано-Франківського драмтеатру Іван Бліндар. У виставі «Солодка Даруся» він грає роль Івана Цвичука.
Так, є дуже багато схожостей, наприклад, ну, там з мною особисто як з людиною, але е, що мені подобається дуже Івану, що він, е, він абсолютно щирий, відвертий і наївний, можна навіть так сказати, і добродушний селянин, е, з чистим серцем, чистою душею і з цікавими поглядами на життя.
Режисером вистави «Солодка Даруся» є директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Каже, у цій постановці грає десять акторів.
Привезли до вас одну з найбільш таких найбільших родзинок нашого репертуару, нашого театру. От якийсь майже історичний момент сьогодні, що Солодка Даруся добралася до Ужгорода. Це справді е, вистава, з якою до нас в театр п'ятнадцять років тому е, прийшло нове покоління акторів. Там іде в реверсному порядку, спочатку сімдесяті роки минулого століття, п'ятдесяті і сорокові, кінець тридцятих. Це, власне, прихід радянської влади на наші західноукраїнські землі. І вся ця трагедія, вся ця біда, з якою ця орда прийшла на наші землі, це і купа закатованих людей, відправлених в Сибір. На жаль, дуже подібне те, що відбувається сьогодні.
Саме Івано-Франківський театр розпочав міжнародний театральний фестиваль «Свобода» в Ужгороді, розповів директор облмуздрамтеатру Василь Марюхнич.
Ідея проведення фестивалю належить мистецькій формації з Чехії «Коридор ю ей». Власне кажучи, ми з ними зустрічалися, проговорювали програми, формат проведення фестивалю. І таким чином нам вдалося дійти до згоди, що впродовж трьох днів на сцені Закарпатського академічного обласного Муздрамтеатру відбуватимуться театральна частина е, фестивалю. Крім того, в рамках фестивалю демонструються вистави у приміщенні театру «Ляльок». А ще, окрім того, діє відкрита сцена на театральній площі.
За словами Василя Марьохнича, упродовж трьох днів фестивалю на сцені облмуздрамтеатру та обласному театрі «Ляльок Бавка» зіграли сімнадцять вистав. Олександр Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.